Ви ставите мітки, а ми їх стираємо. Ви брешете людям, а ми правду знаємо. Ви нищите мову, а ми бережемо. Ви ставите в рамки, та ми крізь них йдемо. Ось вам і різниця, не є ми братами, ви були і є для нас ворогами. Київ палає, саджають за грати, там ось із сином прощається мати. Ви хочете знищити нас, чи не так? Та нас не здолати нічим і ніяк.
Нам не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках, нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не кошики в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Як гордо майорить український стяг над Києвом справіку і донині, звитяга наша житиме в віках, ми переможемо! Слава Україні!
Є важкою наша дорога, але Бог нам вкаже шлях. Ми чекаємо на перемогу в наших селах і наших містах.
Українець – це на все життя. Разом ми всі переможемо.